Але Христос прийшов на землю не тільки для того, щоб ціною страждання і смерті збільшити та прославити закон, не тільки для того, щоб мешканці землі ставилися до закону Божого з належною пошаною, а й щоб довести населеним світам у всесвіті незмінність закону. Якщо його вимоги можна було б скасувати, тоді Божому Синові не потрібно було б віддавати своє життя, щоб викупити його порушників. Смерть Христа доводить незмінність закону, а жертва, яку Отець і Син у своїй безмежній любові принесли задля спасіння грішників, показувала Всесвіту, що справедливість і милість – підвалини Божого закону та його правління. Досягти цього міг тільки план викуплення і ніщо більше. Під час виконання остаточного вироку суду стане очевидним, що нема жодної причини для існування гріха. Коли суддя Всесвіту запитає сатану: «Чому ти поставив проти мене і зібрав підданих мого царства?» Автор гріха не зможе навести жодного виправдання. Замовкнуть усякі вуста, і все повстале воїнство мовчатиме. Голгофський хрест, проголошуючи незмінність закону, підтвердив перед Всесвітом, що план за гріх – смерть. У передсмертному вигуку Спасителя «Звершилось» пролунав смертельний вирок для сатани. Результат великої боротьби, що тривала так довго, був вирішений, і стало можливим остаточне викоренення зла. Син Божий прийшов через ворота могили, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола. Прагнення сатани до самозвеличення знайшло вираз у його словах: «Зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, уподібнюся Всевишньому». Господь говорить: «Я зробив тебе попелом на землі, і не буде тебе аж навіки.
Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, як наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їх кореня, ані галузя. Всесвіт побачить, що таке гріх і які його наслідки, його повне знищення, яке спочатку викликало б жах у ангелів, а Богу принесло б безчестя. Тепер виправдає його любов і утвердить його честь в очах мешканців Всесвіту, котрі знаходять задоволення в виконанні його волі і в чиїх серцях є його закон. Ніколи зло не повториться знову. Слово Боже говорить: не повстане два рази насильство. Закон Божий, представлений сатаною як рабське ярмо, буде прославлений як закон свободи. Досвідчене і випробуване творіння Боже ніколи більше не захитається у своїй вірності тому, чий характер був повністю відкритий перед ним у своїй неосяжній любові та безмежній мудрості. Амінь.